Як тебе звати?
Лена.
Ну, Лена, приємно познайомитися. Я трохи п'яний, так що я через 20 минут перепитаю, до речі.
Не поверишь, я пью президента.
Зеленського от этого? Чш.
Нет, тут кто-то другой. Михайло. А, Михайло
Коцюбинський президент, да? Коцюбинський – це який по рахунку президент, ти знаєш?
Коцюбинський. Нет.
Не знаєш, який по рахунку Коцюбинський президент.
Нет.
А скільки всього президентів України було, знаєш?
Ой, давай ты меня не будешь об этом.
Ладно, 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 все, все. Ні, да, я теж щось душнить начав.
Да. Давай нормально пообщаемся, да, и все.
Да, давай, давай. Ні, без питань. Які у тебе хобі?
Дом, работа.
А ким працюєш? Ти ж де?
Магазин «Кошик» есть?
Кошик?
Да.
Ну, зоомагазин, типу?
Нет, есть «Аврора». А есть «Кошик»? Вот,
А, кошик! Я думав, кошик, типу котиків.
нет, «Кошик».
А, кошик, поняв.
А ты чем занимаешься?
Ну, у мене є тільки одне хобі.
Яке?
Куніс.
Чувствую, мне нравится твое хобби.
В якому плані?
Но мы не пробовали, но мне уже оно нравится.
Не пробувала зайнятися таким хобі?
Угу.
А.